Чому мені нарахували або сплачують пенсію меншу, ніж я очікував? Постійно кажуть пенсіонери. І дуже часто їх подив не безпідставний. Ваша пенсія є меншою на сотні, а то й тисячі гривень у випадку, якщо пенсійний фонд зробив нарахування з порушеннями. Але ви можете це перевірити і повернути свої гроші. Зараз ви побачите три найпоширеніші помилки пенсійного фонду при розрахунку пенсії. І дізнаєтеся, як це виправити без передоплат юристам і довгих судових тяганин. Хоч зазвичай пенсійний фонд розраховує пенсії правильно, вам ж від цього не легше, якщо саме у вашій пенсійній справі є прикрі помилки, через які ви втрачаєте щомісяця гроші, і це тягнеться роками. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Чи знаєте ви, що пенсійний фонд навмисно або випадково, хоча це не так важливо, може допускати помилки при розрахунку пенсії, через що ви отримуєте пенсію меншу, ніж мали б отримувати за законодавством? А ви щомісяця отримуєте на картку якусь суму і навіть не здогадуєтеся, що там щось не так. Всі ж бідкаються, у всіх пенсія мала, ну може і у вас така сама ситуація. Ну, навіщо щось перевіряти? Перевіряти потрібно. І для початку давайте розберемося взагалі, з чого складається ваша щомісячна виплата, яку ви отримуєте від пенсійного фонду. По-перше, це само тіло пенсії, яку вам нарахували через те, що ви все своє життя працювали і накопичили відповідний стаж. А також є певні доплати, які залежать від ваших соціальних статусів, інвалідності і таке інше. І якщо мова йде про доплати, то тут дуже важливо, що доплачують не те, що вам належить за законом, а лише те, що або автоматично було вам нараховано, або те, на що ви подали документи і довели, що ви маєте право на отримання цих доплат. Якщо просто ви маєте право, але не реалізували його, ніяких доплат щомісяця у вас не буде. При цьому доплати до пенсії можуть бути як щомісячними, так і разовими. Якось е, є доплата до Дня Незалежності України. І більшість пенсіонерів отримують різні суми на картки в різні місяці, іноді радіють, що, можливо, їм збільшили пенсію, а наступного місяця знову ж таки пенсія менша, не розуміють, що відбувається, відчуття контролю ніякого, емоції на нулі. Тому що як планувати своє життя, коли ти не знаєш, чого очікувати від пенсійного фонду? І через те, що більшість пенсіонерів вважають, що я не юрист, як я в цьому можу розібратися, там краще знають в цьому пенсійному фонді, як мені і за що мають доплачувати, Залишають все так, як є, і втрачають гроші. Тому саме для таких пенсіонерів, як ви, ми розробили довідник пільг пенсіонерів, в якому виклали всі можливості в законодавстві України саме для пенсіонерів і надали чіткі інструкції, як оформити, які документи подавати, приклади е, оформлених заяв. Е, про це ми все поговоримо в кінці цього відео, тому дивіться уважно, щоб не пропустити. А зараз ми поговоримо саме про тіло пенсії, про, про основну суму. Щоб зрозуміти, де тут можуть бути помилки, потрібно спочатку подивитися на саму формулу розрахунку пенсії, пенсії за віком, яку використовують для всіх людей поважного віку. Ось ви зараз бачите її на екрані. П – це пенсія, яка буде нарахована. З С – це середня зарплата по Україні. К З – це ваш індивідуальний коефіцієнт зарплати, а К С – це коефіцієнт стажу. Для визначення розміру пенсії чи обрахунку правильності її нарахування використовують лише ці три показники. Здавалось би, це ж не вища математика якась, це не ракетні технології. Згодні? Перемножити три цифри – це математика за другий клас. Але ми постійно в нашій практиці зустрічаємо типові помилки при цьому розрахунку. Перша помилка – не врахували страховий стаж. Людині можуть забути врахувати певну кількість років, які вона відпрацювала, через якісь дрібні неточності в документах або через якісь формальні зауваження до поданих документів. І це значно занижує коефіцієнт стажу, ну і саму пенсію. У нашій практиці був випадок, коли пенсійний фонд просто взяв і відрізав, не зарахував пенсіонеру сім років стажу. І через це його пенсія була меншою, ніж він реально відпрацював, зробив все, що від нього вимагалося, на суму дві тисячі сто гривень щомісяця. А часто буває, що пенсіонери взагалі не можуть через недостатній стаж, ну так як вважають в пенсійному фонді, хоча вони його відпрацювали, не можуть вийти на пенсію в законі шістдесят років, тому що недостатньо стажу. Друга найтиповіша помилка – це неправильний показник середньої зарплати. Для розрахунку пенсії береться середня зарплата за останні три роки в Україні. Часто працівники Пенсійного фонду України беруть застарілий показник, і через це пенсія може бути меншою на дві-три тисячі гривень. Зазвичай це трапляється при переході з пенсії за вислугу років чи за якимось пільгами на пенсію за віком. Якось був приклад в нашій практиці, коли жінці нарахували пенсію три тисячі сімсот, а мали, згідно чинного законодавства, нарахувати шість тисяч двісті сорок. А тепер давайте просто разом порахуємо, щоб ви відчули цей жах. Вона отримувала пенсію десять років. Рахуємо. шість тисяч двісті сорок мінус три тисячі сімсот.
Це дві тисячі п'ятсот сорок гривень щомісяця. Помножили на дванадцять і помножили на десять років. Тобто дванадцять місяців, десять років. Вийшло триста чотири тисячі вісімсот гривень реально вкрав в неї пенсійний фонд. Як вам таке? З такою мінімальною пенсією і ще якимось чином змогли вкрасти третину мільйона. Третьою найпоширенішою помилкою є неправильно врахована зарплата. За законом можна виключити десять відсотків періоду з найнижчою зарплатою. Якщо цього не зробити, ваш коефіцієнт буде нижчим, ну і, звісно, отримувати ви також будете менше. Наприклад, замість пенсії в чотири тисячі двісті гривень ви могли б отримувати чотири тисячі шістсот сорок. Знову ж таки, можливо, хтось, хто дивиться і планує своє життя на тиждень або на місяць вперед, думає, ну, що мені дадуть ці чотириста двадцять гривень? Але дивіться уважно, це лише в місяць. За десять років набігає знов ж таки велика цифра. Знов ж таки, давайте, щоб мотивувати вас, разом порахуємо. чотириста двадцять на місяць помножити на дванадцять – це п'ять тисяч сорок гривень на рік. Множимо на десять. За десять років це більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень, які, можливо, ви втрачаєте. А як ви вважаєте, чи взагалі це справедливо, що людина стільки років пропрацювала, а через помилки в пенсійній справі отримує менше, ніж їй належить за законом? Чому так відбувається? От ось напишіть вашу думку в коментарях, дуже цікаво почитати. Нашій команді і мені особисто здається, що це просто через байдужість, причому всієї системи. І це не помилки, та їм просто пофіг на людей поважного віку. Адже знаючи, що помилки можливі, і це доведений факт, керівництво пенсійного фонду могло б організувати процес, коли б вони самостійно проводили додаткові перевірки, аудит, виявляли ці недонарахування і самостійно підвищували б пенсіонерам пенсію до максимально можливої. Це має відбуватися постійно, автоматично, якщо треба. Зараз комп'ютери і програмне забезпечення можуть це робити, ну, за одну секунду. І для цього не потрібні юристи, адвокати, позови до судів або такі відео, як ви зараз дивитесь. І, до речі, а чому іноді навіть до суду потрібно подавати? Тому що навіть коли ви пишете заяву для, до пенсійного фонду і вказуєте на його помилку, він відмовляється її виправляти самостійно. Каже, йди до суду, хай суд мене примусить виконати і виправити цю помилку. От би так їх лікували лікарі. Просто, ну, допускаючи прикрі помилки, особливо керівництво пенсійного фонду. Як би вони ставилися до кожного пенсіонера, як до своєї мами, Тоді і не було б всієї цієї ситуації, біди з нарахуванням пенсії. І тут же мова йде, щоб рахували хоча б по закону. Тобто це ж вже затверджено законодавством України. Ніхто ж не вимагає якихось там значних великих пенсій. Навіть по закону копійки виходять. Мало того, щоб вижити на одну пенсію в Україні, це вже складна задача. Так ще й отримати чесно зароблену пенсію в шістдесят років – це ще додатковий виклик, з яким треба впоратися. То що ж ви можете самостійно зробити, щоб перевірити, чи правильно вам нарахована пенсія? Є пенсійний калькулятор на сайті пенсійного фонду та в сервісі Дія. Але будьте уважні, так як там не всі дані, особливо до дві тисячі четвертого року. Крім цього, ви можете звернутися по перевірку до юристів, які спеціалізуються саме на цьому напрямі. Вашу пенсію перевірять на оптимальність розрахунку, подивляться всі документи та дадуть поради, яким чином ви можете збільшити щомісячне надходження коштів від пенсійного фонду. Зазвичай юристи перевіряють, чи правильно врахований весь ваш стаж, чи правильно вказана заробітна плата, щоб правильно був порахований коефіцієнт заробітної плати. І після перевірки всіх документів готуються заяви, шаблони, які можна написати до пенсійного фонду з вимогою підвищити вашу пенсію, ну, за, за наявності, звісно, підстав. Тобто, якщо вам кажуть, що пенсійний фонд не додасть вам ні копійки, поки не буде позову та рішення суду, ну, це неправда, тому що дуже часто пенсійний фонд все ж таки реагує на звернення пенсіонерів і виправляє свої помилки. І так, дійсно, по деяких питаннях потрібно все ж таки подавати позов до суду. З цим питанням ви також можете звернутися і до нас, телефон на екрані. Відтак, якщо ви досі, після всього цього відео, не маєте жодних сумнівів щодо розрахунку, правильності розрахунку вашої пенсії, то, мабуть, ви її все ж таки вже перевіряли і, мабуть, не раз. А якщо не перевіряли і сумнівів у вас немає, то подумайте ще раз, що вам заважає або що вас запевняє, що у вас там все добре. Тобто, що вам зараз, прямо зараз, заважає перевірити. Просто от зупиніться на хвилину і самі собі дайте відповідь. Що заважає? Якщо звернетесь до нашої організації, гроші зразу платити не потрібно. Виключно після перевірки за наявності підстав, що вашу пенсію можна збільшити. І ви сплачуєте лише за перевірку. Сума незначна, можете за посиланням подивитися. І якщо ми беремося за підвищення вашої пенсії, знову ж таки, сплачується після отримання вже підвищеної суми На картку або на руки, якщо ви берете пенсію, отримуєте на Ощадкасі. Можливо, ви думаєте, що це забере багато часу, тож ні. Та й на пенсії у вас же і так дуже багато вільного часу. Тож, що може бути зараз важливіше для вас, ніж максимально можлива пенсія? Вам же завжди грошей не вистачає на найнеобхідніше. Враховуючи те, що пенсіонери, які нас зараз дивляться, вже багато років отримують пенсію, ну, дехто з них отримує її неоптимальну і вже втратив десятки, а можливо і сотні тисяч гривень. Тож в чому суть пропозиції нашої команди? Наша команда перевірить і за наявності підстав підготує вам заяви, з якими ви звернетеся до пенсійного фонду і отримаєте підвищену пенсію. Все дуже просто. А тепер, як і обіцяв, розкажу, як отримати персональний перелік пільг, який складе наш робот-помічник в будь-який час доби або в будь-який день прямо в Вайбері. Вам будуть надіслані певні питання для актуалізації ваших статусів, як то, чи маєте ви інвалідність, в якій місцевості ви проживаєте, чи маєте якісь професійні захворювання. На підставі цієї інформації прямо в Вайбері за дві хвилини формується персональний перелік пільг з п'ятдесяти п'яти доступних зараз в Україні, саме для пенсіонерів. З інструкціями, як їх оформити, з шаблонами заяв. Посилання на нього є в описі до цього відео. І крім цього, про ці дві можливості, тобто про перевірку та збільшення пенсії та про персональний перелік пільг, у нас є два окремих відео на нашому каналі. Посилання на них є ось тут і ось тут. Подивіться їх уважно прямо зараз, щоб не втратити цю можливість. І це буде вашим першим кроком до життя на пенсії, коли грошей вам вистачає на те, що дійсно потрібно. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!